Просто бестселер українського ринку Honda Civic дві тисячі шістнадцятого року випуску з самим топовим, самим правильним двигуном два літра бензин на автоматі на передньому приводі. В хорошій достатньо комплектації у нас безключовий доступ, є люк, L E D-щиток приборів, е, максимальна мультимедіа з CarPlay, електроручник, ну там далі все як має бути, мультируль. Салончик не затяганий, не порваний, не протертий, тобто все як має бути. Технічний автомобіль в хорошому стані, двигун працює відмінно, коробка без нарікань, по ходовці ніяких стуків взагалі немає. Задній ряд достатнього розміру. Всі ваші родичі влізуть без проблем, автомобіль тонований легенько, якраз в самий раз. Є у нас камера заднього огляду. По кузову непоганий, він зараз просто трошки грязненький, а так по кузову просто булочка. Можливо, деякі там мінімальні нюансики, там, які можна заполірувати, і все. Е, Підписуйтесь на наш канал, тому що не пропу-, щоб не пропускати хороші варіанти, бо за цей автомобіль буде досить солодка ціна. Телефонуйте, ось там номер телефону, телефонуйте вже зараз, тому що я думаю, що довго продаватись вона не буде.